друге червня двадцять четвертого року. Приїхали знову у більш такі дальні місця. Вдихалася, поки вилізла. Дощик іде, я не знаю, промокну, але відразу така краса. І ще один. Як він гарно росте. Ой, який рясний дощик. Знайшла отакого біленького. Ну, не молодий, але хоч щось гарне. Я вже трошки промокла, але це нічого. Тому що коли знаходиш, тоді вже й не важливо, мокрий ти чи сухий, гарненький. Знайшла на самій такій доріжці, можна сказати. Дочекався мене мій красень грибочок. Ого, яка ніжка! Я ще таку не виділа. Дивіться. Передній раз я тут теж знайшла. Але отака ніжка. Отакі дві гарні голубіночки. А ця взагалі, ця взагалі гарна. Ой, яка гарненька.
Лисичка. Дивіться, якого я гарного червонячка знайшла. І то якби переді мною людина, яка знаходила, чистила корінчик, я б тут і не подумала шукати, бо я тут не знаходила. Іноді дуже на руку, коли хтось знаходить, чистить, і ти вже знаєш, не прикриває, ти вже знаєш, що ага, там може бути грибочок. І ще один є маленький, тільки б я на нього не стала. Вже загубила його. А, тут є. Як він гарно сховався. І смішно. Як гарно він виріс. Коло молоденького дубочка. Який гарненький. Недалеко від того біленького побачила оцих двох стареньких червонячків. А нижче молоденький карапузик. Дивіться, що який гарненький. Я хотіла переходити і випадково його побачила.
Це, напевно, вже переросли. Переросли.
А сьогодні тиша, як найкраще свято. Ми хотіли з неба всі зірки зірвати, а від щастя досить просто обійняти. Нічого не потрібно, крім твого любві. Не треба квіт, ти для мене цілий світ. Нічого.